А ну залізе?
О, о, о. М.
Ням-ням, ням-ням, Альма, на. На, на.
Ням-ням. О, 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 о.
Залазь, не хоче.
Давай.
О, та убери свій нос у кремі. М.
А ти можеш купити flatbread?
На вулиці кінець октября, а тут квіточки тільки зацвітають. А ні, ці відцвіли вже. Яка куча машин зібралась на паром. Їдемо в Ванкувер.
Ну, Париж.
Ну, в коле, звісно, яке колючі листочки кожен із шипами.
А вона не.
А ось оцей скоро зацвіте. А, він уже цвіте ось сюди. Бач? Стає, а тут тільки-тільки ось зацвітуть ось ці.
А я хочу космос було таке саме, як і
Це страшно.
Міля.
Run! Let's
Заїхали в таку глибину. Прикольна річка. І глибока. Ця сторона пологіша, там хмара. Все таке в моху. Коля десь мене завіз якусь глуш таку, що це просто. А тут люди даже живуть. Тут такий прямо попри дорогу водоспадик. Прикольно.
Клас. Річка чиста, чиста. Дивлячись на те, що був дощ, хлопці розвертаються. Це тільки вчора купили цю машинку. І вже іспитуємо по болоту. Це страшне. Лізуть нагору. Фу. Гриби шукають одні. Я як захеканий тюлень. Ми десь оттуда приповзли аж там знизу, аж туди. Тут вроді рівно, бо дорожка. А хлопці воно вже. Ну що, де гриби?
Воно.
І що там?
Ти не побачиш там.
Там лисина зверху класна.
А-а-а.
Приходь сюди. Що там лисе?
Тут така тиша. Аби тільки ще в ухах не звезділо, було б взагалі тиша. Да. Тут ось така дорога, а це лізеш по таким цим, що аж ноги викручуються. Все, все в цих гілках і ямах.
Я пішов.
Андрюша, синок, а мене тут лишиш саменьку. Папа казав ждать.
Будеш ждать.
Ага.
Ні, тут лисичок нема.
Кого? Я тобі казала.
Надо хоча б маленьку, але пилочку з собою.
Пилку.
Для чого?
Ти можеш е, тут без walking stick а хорошого такого.
Я залізти залізла. А як я буду злазити?
Але, Андрюш, не, не ставай на,
Тут а так стрімко.
Пеньки, я знаю.
на лог.
Тільки на відео ніфіга не так. Наче зовсім полого.
Блін.
Бляха, єлі вилізла.
Красота.
Не із-за важкості, а із-за того, що тут невозможно як лізти. Камні, дровиняки.
Тут всі гори, бач, всі гори по... по...
Капець. Воно наша машинка
Блін, красота.
Я тобі кажу, обалдеть.
стоїть.
А інтернет є тут?
А, да, в мене лучший.
Так, тут шикарно.
Та тут вообще офігенний.
Happy? Are you finally happy? To go to this. There's a giant. There's a giant pumpkin.
Імка, Ігорьок.
Мам, там було о, як jellies Chinese.
Нічого собі. Ви дивіться гадості, щоб ніякої не було.
Ага.
Альмочки, кицюньки, халясьо, дякую, халясьо, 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 халясьо. А-тя-тя, а де м'ячик, а де? Альма, віником цвіточки не ламай. О, палю знайшла. М'ячики всі потерялись. І кицюня сидить, як кабанчик, як ведмедик. Хто тут ведмедик, а? Який ведмедик? Альма віником своїм. Хто? Та ти що, яка картинка шикарна.
Ось о, крік же, ще один крік.
Куди?
Це ці нові модні чейри. Знаєш, такі маленькі-маленькі, що вони повністю розкладні.
А, поламався в людини.
Да. І або великий трохи.
А може бути.
Що, пошли?
Та тут таке листя.
Ну, а ми туди воно.
А ми трошки туди, да?
Ми туди і там вийдемо. Гарні, бля. Ну і все, бач, геть недалеко. Дивися, тут все всипано ними.
Угу.
Ні.
Що це таке?
Ні, страшно, я не буду брати.
Такі прикольні, як хороші. А там хто знає.